На превеликий жаль, нас вимкнули були електрику, і тому завершення вже проведемо в такому режимі. Я зараз ще декілька хвилин проговорю те, що я збирався проговорити про загальні речі, пов'язані з розв'язуванням рівнянь і нерівностей. Значить, і продемонструю ті завдання, які корисно подивитися, які були в попередні роки в якості тренувальних вправ. Значить, ми зупинилися з вами на тому, що ми поговорили, що показникова функція – це функція виду y дорівнює а в степені x, де а додатнє число та ще й нерівне одинички. Якщо воно не рівне одинички, то показникова функція у нас або зростає, або спадає. Якщо вона зростає або спадає, кожне значення приймає тільки в одній точечці. Тому, коли нам пропонують рівняння типу одна третя в степені два ікс мінус один дорівнює дев'яти, то для того, щоб розв'язати це рівняння, ми записуємо як степені з однією основою, тобто у вигляді а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Ну, у нас є яка можливість або дев'ятку записати як одна третя, оскільки там зліва одна третя, значить це буде одна третя, в квадраті це буде одна дев'ята, а мені треба дев'ять перевернути, а перевертає в нас від'ємний показник степені, це мінус другій степені. Значить, ну і тоді прирівнюємо показники, бо тільки в одній точці, значить, це ми отримаємо, що два ікс мінус один дорівнює мінус два. Переносимо туди одиничку, два ікс дорівнює мінус один, ну а х дорівнює мінус одна друга. І треба вказати, якому проміжку належить корінь цього рівняння. Значить, мінус одна друга належить ось цьому проміжку. Але була можливість яка? Одну третю і дев'ятку записати як степені трійки. Одна третя – це три в мінус першій, тому і ми могли написати, що це три в степені мінус один і в степені два ікс мінус один показники перемножаються, буде мінус, а в дужках два ікс мінус один, і дорівнює, а дев'ять це три в квадраті. Якщо вам так легше, то можна, в принципі, потім прирівнювати показники мінус два ікс мінус один дорівнює два і звідси знаходити відповідне значення ікса. Це якщо ми працюємо із рівнянням. Якщо нам доводиться працювати із нерівністю, то дословно те ж саме ми робимо. Ми бачимо тут п'ять в степені мінус х. Праву частинку ми відповідно переписуємо як п'ять, двадцять п'ять це п'ять в квадраті. Далі ми згадуємо, якщо основа п'ять це більше одинички. Якщо основа більше одинички, то у нас е, показникова функція є зростаючою. А що значить вона зростаюча? Більше значення функції, більше значення аргументу. Значить, п'ять в степені мінус х більше п'яти в квадраті, тоді аргумент мінус х буде більше, ніж оцей аргумент два. Значить, таким чином ми отримаємо, що мінус х більше двох. При множенні чи діленні на мінус одиничку знак нерівності змінюється, значить х буде не більше, а менше мінус двох. Значить, і який з чисел є розв'язком цієї нерівності, менше мінус двох, ми бачимо тільки мінус три, це А. Але ми з вами говорили з самого початку, що коли в тебе є конкретні числа, то ти можеш пробувати підставляти. Відповідно, мінус три підставив, п'ять в степені мінус мінус три, це буде що у нас? сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять більше двадцяти п'яти, о, повезло. Але могли цю мінус тройку поставити аж останню, і тоді довелося б всі підставляти, вони б не підійшли, а тільки останнє б підійшло. Так, тут швидше можливо розв'язати. Ви кожного разу вибираєте, а що вам зручніше, чи підставляти, чи відповідно розв'язувати. Тому треба вміти робити і те, і, і інше, те, що пов'язано із, відповідно. Ну, ось ви бачите інші тут приклади розв'язування найпростіших нерівностей, подивіться на них і потренуйтеся, щоб ви могли все це зробити. Ну, з логарифмічними рівняннями ми вже говорили, коли у нас є найпростіше рівняння виду там логарифм дорівнює трьом, то оскільки область допустимих значень х мінус п'ять повинна бути додатні, наприклад, то що в нас відбувається?
Коли я пишу, що х мінус п'ять дорівнює два в кубі, то воно завжди буде додатнє, О Д З враховуємо автоматично. Ну, ось такі, як ви бачите, самі завдання, як у цій табличці, були запропоновані, ось, наприклад, в ен ем те двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року. Значить, що тут відбувається? Логарифм дорівнює мінус два. Ага, тоді раз мінус два – це логарифм, це той показник, до якого треба піднести нуль цілих п'ять десятих. Значить, х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих у степені мінус друга. Але нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, в степені мінус друга дріб перевертається, це буде дві перших в квадраті, два в квадраті, х дорівнює чотирьом. Ну і дивимося, відповідно, де в нас чотири і тут, і тут, але тут кругла дужка, воно не входить, ага, значить, ось четвірочка входить сюди. Це те, що стосується рівнянь. Трошки складніше робота із логарифмічними нерівностями. І з року в рік пропонуються завдання ось такого типу. Логарифм за якою основою, наприклад, тут нуль цілих дев'ять десятих від виразу три ікс більше двох. Ну, ми дивимося, взагалі кажучи, у нас властивості нерівностей були у дев'ятому класі. В дев'ятому класі ще ніяких логарифмів не було. Тому нам доведеться не стільки тут використовувати е, логариф... властивості нерівності, стільки влас... використовувати властивості логарифмічної функції. А для цього бажано, щоб у нас і ліва, і права частинка були записані як значення логарифмічної функції. Тоді двойка – це логарифм, а логарифм – це показник. Таким чином, двойка – це той показник степеня, до якого треба піднести основу нуль цілих дев'ять десятих, значить її треба взяти в квадраті, ну і за основою нуль цілих дев'ять десятих. Тобто двійка – це логарифм нуль цілих дев'ять десятих в квадраті за основою нуль цілих дев'ять десятих. І тепер ми згадуємо, якщо основа нуль цілих дев'ять десятих у нас менше одинички, ну, звичайно, додатнє число, то в цьому випадку у нас, відповідно, логарифмічна функція є спадною. А що значить вона спадна? А це значить, що більшому значенню функції, ліва частина, ця функція більше, відповідає менше значення аргументу. Значить, якщо ми будемо зараз переходити до аргументу три ікс, то я повинен поміняти знак нерівності. Було більше, а стане менше. Менше чого? А ось цього значення аргументу нуль цілих дев'ять десятих в квадраті.
Але у нас же логарифмічна функція існує не завжди. І тому зверніть увагу, тут написано для логарифмічних, відповідно, нерівностей. Знак нерівності або не змінюємо, якщо основа більше одинички, або змінюємо, але і там, і там написано, і враховуємо О Д З. Тому, коли ми працюємо з логарифмічною нерівністю, то ми обов'язково повинні не забути врахувати область допустимих значень. А яка ж О Д З у нас? Ну, бачимо, початкова нерівність ось дана, тут стільки тут х, воно стоїть під знаком логарифма, три ікс більше нуля. Ну, можна окремо це розглядати і брати систему О Д З і те, що ми отримали, а можна прямо сюди дописати три ікс менше нуль цілих дев'ять десятих в квадраті, це нуль цілих вісімдесят одна десята, і ось сюди дописати і більше за О Д З нуля. Тобто, щоб це були коротші записи, щоб це швидше робити, можна отут додати, враховувати О Д З. Ось ми що зробили? Поміняли знак, було більше, а стало відповідно менше. Раз. І врахували О Д З, от додали, що це більше нуля. Ну, а тепер усі три частинки можна поділити на додатнє число три, знаки не змінюються, буде х більше нуля. Тут було нуль цілих дев'ять десятих в квадраті нуль цілих вісімдесят одна десята, на три ділимо нуль цілих двадцять сім сотих. Ага, виявляється, х від нуля до нуль цілих двадцять сім сотих. Ось правильна відповідь. Ну, багато учнів зробили правильно, що поміняли знак, але просто забули врахувати О Д З, написали х менше нуль цілих двадцять сім сотих, вибрали відповідь А значно більше, ніж відповідь Д. Значить, тому не забувайте, що коли ви розв'язуєте логарифмічні нерівності, обов'язково доводиться ще і враховувати О Д З. Ну, тригонометричних рівнянь нам складних не дають, але, відповідно, було, наприклад, ось в ен ем те двадцять третього року, скільки коренів рівняння належать проміжку. Зверніть увагу, що для того, щоб розв'язати це завдання, можна було або чесно розв'язувати це рівняння, тобто два косинус х корень із двох, тоді косинус х дорівнює корінь із двох поділити на два. І е, якщо косинус х дорівнює, ну, корінь із двох це один і чотири, грубо, на два нуль сім, ага, менше одинички. Якщо косинус менше одинички, працює формула. Якщо косинус буде дорівнювати три, чи корінь із двох там більше одинички, то треба писати, що коренів немає. У нас працює формула. Значить, тоді можна написати, що х дорівнює плюс-мінус ар косинус корінь із двох на два. Ну, у нас є у довідкових матеріалах табличка в робочому зошиті, і ми дивимося, що корінь із двох на два – це у нас косинус сорока п'яти градусів або пі на чотири, значить буде плюс-мінус пі на чотири. Аркосинус – це кутик косинус, якого дорівнює цьому числу. Значить, ну і плюс два пі ка, де k будь-яке ціле число, k належить z. Але якщо ви отак записали, а у вас питають, скільки коренів належить проміжку, то вам треба ще пам'ятати, відповідно, а які це цілі числа. Значить, ну, з шостого класу ви знаєте, що це нуль, плюс або мінус один, плюс або мінус два, ну і так далі. Тобто ка нуль плюс мінус один, плюс мінус два, плюс мінус три і е, так далі. І тоді я починаю підставляти. Якщо нуль, то це буде плюс пі на чотири або мінус пі на чотири. А мені дали проміжок від нуля до пі. Можна його намалювати від нуля до пі. І тоді я дивлюся, мінус пі на чотири буде лівіше нуля, сюди не попало у цей проміжок від нуля до пі, а пі на чотири сюди попало. Тоді беру k одиничка. Це буде що? два пі плюс мінус пі на чотири. Але де там два пі? А, аж там десь далеко. Відповідно, у мене буде два пі. Так як я або відніму пі на чотири, або додам пі на чотири, то я отримую точки, які у цей проміжок від нуля до пі не попадають. Ну, те ж саме, якщо взяти мінус. Одиничка буде мінус два пі, це далеко зліва. Значить, і тому ми побачили, що тільки одне число попало у цей проміжок. Але це досить довго, отак морочить голову. Тому бажано, щоб ви пам'ятали ще означення косинуса. А саме, коли ви зробили, що косинус х дорівнює корінь із двох на два, з'ясували ось оце, ви просто згадуєте, а що таке косинус? А це як взяти одиничне коло тобто коло з центром початку координат і радіус якого дорівнює одинички, і взяти відповідно якийсь кутик х, то косинус цього кута це не що інше, як абсциса відповідної точечки на одиничному колі. Ага, а раз косинус це корінь із двох на два, грубо нуль цілих сім, то ми беремо, що тут абсциса у нас нуль цілих сім, але пишемо, що тут корінь із двох на два. І тоді для цієї абсциси у нас є дві точечки. Ось одна точечка А на одиничному колі і друга точечка Б. А тепер ми виділяємо проміжок від нуля до пі, який мені задали. Ось нуль у мене, відповідно, кутик нуль. І тепер повертаю, повертаю, повертаю. Ось кутик пі. Ось оця верхня дуга, це і є від нуля до пі. І я дивлюся, а скільки точечок попало в верхню дугу, а одна. Значить, відповідь правильно, один там корінь знаходиться. Тоді набагато простіше, я не буду оці формули виписувати і отримаю правильну відповідь. Тому дивіться, що вам зручніше. Або використати відповідно формулу і тоді поморочить голову, або зобразити це на одиничному колі. Правда, коли дається ось отаке рівняння, так тут простіше за формулою написати. Тангенс х на два дорівнює мінус один, тоді х на два. Для тангенса існує розв'язок, коли мені будь-яка права частинка, х буде що? Арктангенс мінус один. Значить, арк – це кутик, тангенс якого мінус один. Тангенс – непарна функція, тому, як для, ми знаємо, заглядаємо табличку, для е, одиничка це тангенс сорок п'ять або пі на чотири, то, е, відповідно, це буде е, мінус одиничка для кутика мінус пі на чотири. Ну і бачимо за формулою е, плюс пі ен, плюс період. Ну, де n будь-яке ціле число, n належить z. Ну, домножаємо на два, х дорівнює мінус пі на два, плюс два пі ен на двойку помножили, А ціле це що? нуль, плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три і так далі. Якщо нуль, це буде що? Мінус пі на два, а ось воно рідненьке вже є пі на два, значить, мінус пі на два. А якщо я спробую підставляти мінус пі на вісім, та ще на два, мінус пі на шістнадцять, а як його знайти, як з'ясувати, що це не мінус один, в мене проблеми будуть. Тому в даному випадку простіше було розв'язати. Ну, ось отакі найпростіші завдання пропонують із, відповідно, тригонометрією. Правда, там нам демоверсія якого двадцять четвертого року пропонували ще завдання з параметром «вкажіть, при яких значеннях існує розв'язок». І там було рівняння пов'язане з синусом, а права частина була, відповідно, <clears throat> вираз, який, який залежав від А. Так там досить було згадати, що розв'язки існують, коли права частина за модулем не перевищує одинички, тобто від мінус одного до одного. Але те, що от без параметрів, це у нас тільки отакі найпростіші завдання пропонуються. Ну і далі ви зупиняєте цей відеозапис, стоп натиснули і тренуєтеся. Ось завдання бачимо двадцять третього року, відповідно, найпростіші системки. Ось системка більш складніша, але ви повинні пам'ятати, що дяді і тьоті, які дають завдання, вони гарні, тому е, ця система гарно розв'язується. Якщо я, наприклад, що зроблю? Відніму від одного рівняння друге, то в мене ікс ігрек знищується раз. Тут буде зліва мінус два ікс, а тут, коли віднімаю, справа буде мінус два ікс, значить мінус два ікс дорівнює мінус два ікс, вони теж знищуються. І що в мене тоді залишається? три мінус мінус y, це буде плюс y і мінус одинадцять, три мінус одинадцять, плюс y мінус одинадцять, значить, а тут буде що нуль дорівнює три плюс y мінус одинадцять. три мінус одинадцять – це мінус вісім, туди перенесли вісім, y дорівнює вісім. Тоді y вісім підставляємо в будь-яке рівняння, значить, і отримуємо, що вісім іксів мінус два ікса, це буде шість іксів, дорівнює три. Раз шість іксів дорівнює три, то х дорівнює шість третіх або одна друга. Уважно дивимося, що просять записати. Якщо є розв'язок ікс нуль, ігрек нуль, до відповіді запишіть їх добуток. У нас одна друга вісім є розв'язок, Добуток одна друга на вісім, получається чотири. Ага, правильна відповідь Г. Значить, тобто не лякайтеся, якщо вам там, відповідно, підсовують якісь, так сказати, неприємні завдання. Значить, насправді вони розв'язуються досить просто. Ну і знову, ось вам для тренування завдання з двадцять третього року, значить, зупинили е, стоп і тренуєтесь, відповідно, завданнями. Ну, бачимо, що, що коли ми будемо розкривати дужечки, тут буде мінус х квадрат, ще раз мінус х квадрат, мінус два х квадрат, то буде квадратне рівняння. Значить, ага, треба відповідно розв'язати це квадратне рівняння, вказати проміжок, якому належить більший корінь цього рівняння. Ну, дивимося, ось найпростіша система, але вже у нас основи зробили в першому рівнянні показникових функцій однакові двоєчка. Значить, тоді що ми робимо? Прирівнюємо показники, бо функція два в степені t зростаюча, кожне значення в одній точці. Значить, три ікс мінус y – це сім, ну а два ікс плюс y – це три. Значить, наприклад, додали, y знищились і так далі, проблем немає розв'язати. Ну, ось бачимо, вроді би якась страшна система задавали в двадцять третьому році, але ми бачимо, що зліва стоїть однаковий вираз. Як один і той же вираз тут дорівнює чотирнадцять, тут три ікс мінус сім, значить, що ми получаємо? Ліві частини рівні і праві рівні. чотирнадцять дорівнює три ікс мінус сім. Ага, тоді що виходить? Переносимо двадцять один дорівнює три ікс, х дорівнює, відповідно, у нас сім. Значить, а якщо знайдемо х, то підставляємо, знаходимо y, проблем немає. Ну, тренуйтеся із оцими завданнями. Знову ось зупинили двадцять третій рік, найпростіші бачимо, розв'яжіть систему нерівностей, зовсім примітивно, тільки не забудь, що коли ділимо на мінус два, знак змінюється на протилежний, а тоді ж спільний розв'язок. А ось така сама, як ви бачите, логарифмічна нерівність, тут нуль три основа, знак змінюємо, але треба не забути О Д З врахувати, а тут одиничку запишемо як логарифм нуль сім за основою нуль сім, знову враховуємо, знак змінюється, але не забуваємо врахувати О Д З. А ось скільки коренів рівняння має, ми це все детально з вами розглядали. Ось бачите, ще за двадцять третій рік, відповідно, ось двадцять четвертий рік теж такого ж самого типу.
Відповідно, ось тут бачимо, якщо у нас до спільного знаменника приводимо, то буде, що корінь помножити на такий самий корінь, це буде корінь в квадраті, тобто підкореневий вираз, буде лінійне рівняння, тільки не забудьте, щоб все, там же ж у нас знаменнику не нуль було, ну там все в порядку вроді би. Значить, ну ось традиційна системка, коли підстановкою можна розв'язати. Відповідно, ось знову двадцять четвертий рік тренуєтесь, і квадратні нерівності найпростіші, як ви бачите, системки найпростіші, тобто потренуйтеся з цими завданнями. Ось за двадцять п'ятий рік, знову, як ви бачите, абсолютно такі самі. Ось дробове найпростіше рівняння, відповідно, яке з наведених чисел є коренем, можна підставляти, а можна швидше розв'язати його, відповідно. І знову, як ви бачите, логарифмічна нерівність, де треба не забути врахувати О Д З тільки того, що або треба цей логарифм перенести, або троєчку записати як логарифм два в кубі за основою два, тоді сума логарифмів – це логарифм добутку, а потім уже проводити міркування відповідно. Коротше кажучи, потренуйтеся із цими речами, значить, порозв'язуйте ці системи. Ну і, як ви бачите, нічого складного немає із рівняннями, нерівностями. Тому на цьому я вам дякую за увагу. Всього доброго. Головне, щоб вас не підводило здоров'я і успіхів вам. До побачення.